Всім привіт-привіт! Дякую, що завітали на нове відео на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар, що вас цікавить. А я буду продовжувати знімати. Знімати в різних форматах, також планую зовсім для себе незвичний. Також далі в відео ви побачите мене, ну, для мене це дуже незвично стати перед камерою і щось почати говорити, а не просто озвучувати за кадром. Тут я готую млинці, також запікатиму яблука для домашнього пюре для сина. Всім гарного перегляду! Якщо вам потрібний детальний рецепт млинців, то заглядуйте в шортс. Він у мене там є. Завжди готую за ним, завжди налисники получаються дуже класними і немає жодних невдалих. А далі ви побачите мої спроби говорити на камеру.
Привіт, я не знаю, наскільки мене буде чути, але я поки що буду на фіглях-міглях, якщо що, я переозвучу, просто буду тут махати ротом. Ми приїхали з закупів і віс, е, пряники лимонні, пів кілограма. І ось така пачка е, пампушків. Е, тут вісім, дванадцять штук і та якби по чотири е, штучки різного виду. чотири шоколад, чотири вишня і чотири з маковою начинкою. Далі два ось таких смузі, щоб просто були нам, якщо немає готового домашнього, я не страждаю, я купую то таке. Повзе. Кава розчинна, ми підсіли нормально. Кава заварна. Я навіть не знаю, чи я буду прописувати ціни, але в принципі думаю як, якщо... Секунду. Дитина взяла бавитись те, чим не можна бавитись. Я, в принципі, мабуть, запишу в інфобоксі знизу всі ціни, не буду прописувати по екрану. Так, так мені здається, буде легше під час монтажу, але ви заглядуйте, подивимося. Е, ось такий миючий засіб. Слухайте, беріть. Якщо десь побачите, беріть, він дуже класний. Дитина.
Я не знаю, чи щось з цього вийде і взагалі, чи я щось викладу, але поки що так є. Ось такі листи лазаньї. Вони мені, до речі, подобаються більше, бо є ще від Барілла, але від Барілла мені не подобаються листи лазаньї, чесно кажучи. Кетчуп лагі... Лагідний, лагідний, так. Дитина. Серветки дитячі, зубна паста, шампунь, два фільтри і три сири. Раз сир, два сир, три сир. Є. Опа! І що ти взяв? Наступне. Так, дитячі сирки. Раз, два. Раз, два. Гірчиця медова. Йогурт. Йогурт я показую кожної закупки, він класний. Цього разу взяли батон, не було козацького хлібу. Дитино, мівіну вермішель швидкого приготування я також показую кожного разу. Ось ця сметана. Беріть, не пожалкуєте. Шампіньйони. Дитина. Соус український. Український їх чотири.
Я все-таки вирішила подивитися, як я виглядаю в кадрі, і зрозуміла, що в мене не видно півголови. Я дуже засмутилася, щось там ще переставила, але в результаті говорила дуже тихо і е, абсолютно звук не було зібрати. Тому тут я просто показую вам ще деякі покупки. Е, з них це є м'ясо, рис, яблука. Яблука, до речі, просто під назвою українські на гуртівні продаються. Тому навіть не можу сказати, що це за сорт, тому що я в них не дуже розбираюся. Але класні, смачні, якраз для пюре, для пюре дуже підходять. Ось такий фарш в дивоцінах беріть, справді мені сподобався. Курячий не дуже, а цей свиний файний. І ми знову взяли молоко житомирське, але вже інше упакування для іншого виробника, але пакується він, зливається це молоко в, на тому ж заводі. І ось ця вода також з дивоцін дуже і дуже смачна.
Ділюся з вами сімейним рецептом котлет. Вони виходять дуже соковитими і дуже смачними. Пів кілограму свиного фаршу і двісті грам курячого, можна індичого. Хліб заливаю гарячою водою та залишаю вібрати в себе рідину. Фарш просто солю та перчу, більше нічого. Гарно перемішуємо ложкою, але пізніше треба буде вимішати руками. Дві маленькі цибулини або одна більша. Хлібчик розминаю і відтискаю зайву рідину. Після чого буду змішувати їх разом з цибулею. Роблю це блендером, так набагато зручніше, ніж окремо натирати ще цибулю. Але якщо немає блендера, просто натріть цибулю на грубій терці. Хлібчик з цибулею не солите, гарно перемішуєте і все. Я ще зсипаю на сито, щоб зійшла зайва рідина, але тут до хлібчика самого я додавала дуже мало води і її майже не було. І важливо не додавати всю масу зразу у фарш, а порційно. Якщо у вас залишиться, ви просто пересипаєте її в кульочок і заморожуєте, як потім я вам покажу відео. Я не люблю торкатися фаршу голою рукою, тому одягаю завжди рукавичку. Все гарно вимішую і порційно додаю цей хлібчик з цибулею. Важливо додавати по чуть-чуть, щоб фарш при... не був дуже перенасиченим, дуже рідким. Тому що коли ви будете формувати котлети, щоб вони не розлазились, а тримали гарну форму. І тепер відбиваємо фарш. Мене так навчили вдома. Мені пояснили тим, що фарш набирається повітря і він більш котлетки пухкіші. Не знаю, чи це так, але завжди так роблю. І наш хлібчик з цибулею просто переставляю в пакетик, зараз запаяю в морозилку, підписую в морозилку і використаю наступним разом. Так що, ну, якщо ви тут турбуєтесь, щоб це не викидати. Бо я, наприклад, не люблю викидати продукти, тим паче, якщо це є хліб або випічка. Хоча у батьків є кури, але тим не менш, воно з цибулею віддавати досить непрактично. І от буду запечатувати. Не вакуумую, тому що вакууматор цей дуже примітивний і він затягує рідину. Підписую та в морозилку.
Колись отаку приблуду купила на AliExpress. Ніяк не навчуся нею дуже гарні котлетки робити, але виходить хоча б гарну порцію набрати стільки, щоб на всі котлетки було однаково. Цього разу роблю їх в кукурудзяній крупі. Можна в борошні, можна в манці, як ви звикли. Просто хотілося, щоб вони мали таку хрустку скоринку. І формую ще додатково самим кільцем. Виходять красиві, гарні, однакові котлетки. Звичайно, обжарюємо, як завжди, і чи до макаронів, чи як цього разу робили ми до бургерів. Завжди смачно. Спробуйте і ви, якщо спробуєте, напишіть свій відгук. Буду дуже вдячна. І зараз будуть трішки готові котлетки, щоб спокусити вас. Ну як? Це моє перше знайомство з цим брендом, тому не маю що поки що сказати. Перші дні користування не дуже в захваті, але, в принципі, мені не потрібно чогось дуже і дуже особливого. А тепер до самої посилки. Оновила собі рум'яна, хотіла щось більш таке персикове, вони, в принципі, такі і були. Я от розглядала різні, дивилася відгуки, не хотіла рожевих. Зараз покажу свої, які в мене досить-досить старі. Я навіть не знаю, де я їх купляла, мабуть, в якомусь простому магазинчику в місті. І вони от рожеві і сяючі. Так, на щоках не дуже видно, що вони сяючі, тільки коли набираєш. І, ну, моя камера не настільки хороша, щоб передати вам колір. Повірте, вони більш рожеві, ці більш персикові, мені подобається.
А ці два продукти для мене абсолютно новинка. Я ніколи не пробувала рідкі рум'яна. І ось цей консилер від Eveline. Я зазвичай беру щось із рожевим підтоном, щоб замалювати свої синці, їх дуже і дуже помітно. Тому щось для мене в новинку. Я вже деякий час користуюся ним, мені подобається, хоча, мабуть, все рівно доведеться докуповувати щось з рожевинкою. А ось рум'яна в перший раз мене вразили, і я ще ними не користувалася. Вони виявилися дуже і дуже пігментованими. Ви побачите далі в відео. А тут я хвилювалась, тому що не пам'ятала, як виглядає пімчик.
Я дуже не хотіла, щоб вони були такі, як в Maybelline, такі м'ягесенькі. Я їх не люблю, хоча дуже люблю той консилер від Maybelline. І дивіться, яка пігментація. Я в шоці. Я не знаю, як цим користуватися, я ще не пробувала, але найближчим часом хочу зробити собі такий макіяж. І основне, заради чого я взагалі робила замовлення. Тут я показую, що я в шоці. <laughs> Руками, звичайно ж. Ось ця фарба. Результат мені сподобався, я вже фарбувалася, але я занадто мало часу потримала її на голові. Я не хотіла бути дуже темною і трішечки не дотримала. Треба було все-таки двадцять хвилин. І все, по всьому замовленню п'ятсот п'ятдесят гривень. А поки я буду фарбуватися та збиратися у місто, хочу вам подякувати за перегляд, за коментарі, за те, що підписуєтесь, за вподобайки, за будь-яку активність на моєму YouTube каналі. Дякую. Все, всю свою косметику, в принципі, в мене її не так багато, і зараз я вам покажу її на екрані. Буду рада поспілкуватися на такі теми і в коментарях, можливо, відняти, відзняти ще якесь відео, якщо вас буде цікавити, звичайно. Пишіть, яка ваша улюблена косметика, чи фарбуєтесь ви кожен день, тому що я кожен день не фарбуюся, це залежить від настрою. І взагалі останні три роки я майже не фарбувалася, тепер оновлюю свою косметику. Дуже багато продуктів саме сухих у мене ще е, з, думаю, дуже великий термін, давно куплені. Е, я користуюся на свій страх і ризик, але, в принципі, е, дещо і оновлюю, як ви бачили з попередньої розпаковки. Знову ж таки, дякую за увагу. Якщо е, вас цікавлять ще якісь теми, обов'язково пишіть. Я м- хочу знімати в різних форматах і готую ще відео, скажімо так, на мамські теми. Тому буду рада вас бачити. Ще раз дуже-дуже дякую. Всім па-па. Зараз я покажу трішки себе зблизька. І до наступних відео. Ще раз па-па-па-па.